Доброго здоров'я всім, шановні глядачі. Всіх вітаю на каналі. Дай Бог вам здоров'я. Страшна трагедія. Страшна трагедія. Знову удари по мирних містах. Напередодні страшенний удар по Кривому Рогу, де загибло багато діток, багато мирних жителів. Тепер Суми. Суми, страшенний удар по Сумах балістикою. По тролейбусу загинуло дуже багато людей, загинули дітки, більше 30 постраждалих і багато, багато поранених. Це в вербну неділю, в святий день отаке Росія робить. Є звернення Мар'яни Безуглої, це нардепка від «Слуги народу», є звернення мера Конотопа до голови Сумської ОВА, що він говорить, ми поговоримо про це. Підпишіться, будь ласка, на канал, поставте вподобайку, я вам розповім зараз, що коїться. Це займає буквально пару секунд вашого часу і не більше. Страшенніший удар. І Трамп говорить, що Росія, що Путін хоче миру. Отак він хоче миру. В Харків також безпілотник по садочку. Це Путін хоче миру. Трамп. А не хоче Дональд Трамп приїхати і подивитися, як Путін хоче миру. Подивитися в Кривий Ріг людям в очі. Не хоче Дональд Трамп приїхати в Суми, подивитися рідним загиблих діточок, мамам, папам в очі, як Путін хоче миру. В Кривий Ріг не хоче Дональд Трамп приїхати і подивитися, як Путін хоче миру, як Росія хоче миру. А Пєсков говорить, ні-ні-ні, все нормально. А що, вони б'ють по нашим енергосистемам, ми відповідаємо. По мирних жителях відповідає. Ви розумієте, скільки цинізму у тих людей отам в Росії? Не можна матюкатися, не можна, Ютуб не пропустить, не можна говорити погані речі дуже. Ну, але хочеться, знаєте, хочеться. Коли воно вже це скінчиться, я не знаю. Він хоче нас знищити, напевно. Напевно, він хоче нас знищити. Це ж просто трындець. Дуже багато загиблих, шановні українці. Дай Бог здоров'я тим людям, не здоров'я, дай співчуття, співчуття і всього самого найкращого. Я не знаю, як висловити свої емоції, і що зробити. Ну, я не знаю. В мене немає слов для виразу, що роблять ті ізверги. Що говорить мер Конотопа? Чучало. Якщо ти до 18:00 не станеш на коліна перед людьми і не складеш свої повноваження, я розкажу, що відбулося, заявив Артем Семеніхін, вимагаючи відставки Володимира Артюха після ракетного удару по Сумах. Мер Конотопа різко звернувся до голови Сумської ОВА після атаки РФ. Щоб, ну, я не був голословним, да?
Ну, тут мої особисті є дані, то не покажу. Слуга народу Мар'яна Безугла. Слуга народу Безугла заявила, що росіяни вдарили балістикою по Сумах через нагородження військових з ТРО. Народна депутатка «Слуги народу» Мар'яна Безугла заявила, що удар балістикою по Сумах 13 квітня росіяни завдали через шикування для нагородження військових з ТРО. Нічого не навчає. Нічого. Перед тим було в мене відео є на каналі, де на полігоні при шикуванні вдарили балістикою. І Росія обстріляла центр Сум на вербну неділю. Звернення до Сирського і окремо до командувача ТРО. Не збирайте військових на нагородження, а тим більше у цивільних містах. Знову росіяни мали інформацію про скупчення і на полігонах досі шикування, написала Безугла. Не шикуйте, не робіть нагородження і построєння, говорить Безугла, щоб був проклятий ваш совок і ви з ним, говорить Безугла. Закликала нардепка військове керівництво. Також Безугла звернулася до Служби безпеки України СБУ. Знову витік інформації. От. Народна обраниця наголосила, що за попередні випадки ніхто не покараний. Наприклад, після трагедії з нагородженням у 128-й бригаді досі нікому не вручено підозру, бо комбриг Лисюк кум генерала Зубанича. Пане президенте, пише Безугла, то вам оце ок? Далі мовчати і треба совків? Вони ж не роблять висновків, вони не роблять висновків, пане президенте, звернулася Безугла до президента Зеленського. Тобто, бачимо слів Мар'яни Безуглої, знову винні шикування в цьому всьому і в мирних містах. А то із-за цього, то, виходить, прильоти й гинуть мирні жителі. Тобто якісь совкові генерали вирішили шикувати на нагородження в цивільному місті. Ми ж знаємо, що серед нас дуже багато є таких людей, які чекають, як ждуть, або заробити на цьому. Дуже багато хто, як сказати, да, здає позиції, розташування, щоб не може не по своїй ідеології, да, а щоб заробити, тому що за це все платять.
А вони от таке роблять. Хтось, напевно, знав, що таке буде. Але що мав мер Конотопа, я не розумію. Він там дуже, він емоційно звертається. Відео є, подивіться, воно, ну, на всіх, напевно, що вже є інтернет-ресурсах, я його вставляти не буду. Дуже, дуже багато матюків, він дуже емоційно звертається до губернатора. Ну, значить, що ще знає, раз так говорить. Нас хочуть знищити, чи я не знаю. Мало того, що такий страшний ворог на нас напав, але ще тут виходить, що знищують і всередині країни нас знищують. Ви подивіться, виходять оті, ну я не знаю, хто вони, голови оці на інтерв'ю, оці подкасти, чи як оці експерти говорять. Подивіться Паліса, він сидить, говорить, що, ну як сказати, що повинні переймати в Ізраїля, ми повинні переймати тактику, да, і якщо людина не захищає країну, то вона не повинна від держави нічого отримувати. Освіту, посаду. І тут він заїкається, більше нічого не може назвати. Він назвав освіту, посаду, і все, більше нічого не може назвати, що людина не може отримувати від держави. У нас. Напишіть в коментарях, <laughs> як ви думаєте, що ми можемо не отримати від нашої держави, в якій все розпродали, яку знищують. І це Паліса, це він з Офіса президента, заступник голови Офіса президента, чи хто він там. А другий Швайка кричить, що позакривали роти і не обговорюємо демобілізацію. Ніхто не має права. А ти яке маєш право закривати нам роти, Швайка? І він був міністром аграрної політики, а став заступником начальника рекрутингового центру. Це такий же ж незамінімий роботник. Чому він, чому Швайка цей, він отут вештається, а не на передовій? Закриває роти. Жінок, каже Паліса, будемо призивати, воювати. Все хочуть воювати. Подивіться, вони хочуть воювати. Я ні до кого, нікого, ні до чого не закликаю. Я висловлюю свою думку. Нам мир потрібен, щоб люди наші не гинули. Отак, щоб оці дітки наші не гинули в мирних містах, оці прильоти. А Паліса сидить, говорить, що потрібно жінок призивати, щоб воювати. Так же ж хочуть воювати. Подивіться, шановні глядачі, шановні, шановні люди. Подивіться, як вони хочуть воювати, вони не хочуть від корита відходити. Стефанчук говорить, що, напевно, Верховна Рада, я так думаю, і далі продовжить військовий стан. Ну, звісно, їм вигодно цей військовий стан продовжувати, воювати, вони при владі остануться. Стефанчук реально розуміє, що коли будуть вибори, їх ніхто не обере. Все, вони влади лишаться.
Він реально це розуміє. І поки йде війна, поки вони при владі, поки у них є, можуть грабувати нас з вами. Війна закінчиться, військовий стан закінчиться, вибори, все, їх не буде при владі. Все, в них кончиться кормушка. А ще й прийдеться, напевно, відповідати за те, що вони натворили, наробили, за те, що вони наголосували, що вони приймають. Отакі трагедії у нас стаються. Я не розумію, що до цього привело, що, як воно буде і куди воно буде. Хочеться сказати, Дональд Трамп, приїдь, подивись, що робиться. У мене на цьому все. Будьте здорові, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Уникайте великих скупчень, уникайте. Ну, я не знаю, що вам ще побажати. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, бережіть своє здоров'я, адже воно одне. Ще раз, дуже щирі співчуття людям, яких загинули рідні, насамперед дітки. Такого даже ворогу не побажаєш. А росіяни, в них немає співчуття. В них немає взагалі нічого людського. І це сугубо моя думка. Всім дякую. Амінь.